Понад сотню операторів протимінної діяльності вже сертифікували в Україні. Серед них дев'яносто три вітчизняні, восьмеро іноземці. Лише за п'ять місяців кількість операторів зросла на третину. За словами віце-прем'єрки Юлії Свириденко, це свідчить про спрощення сертифікації та зростання інтересу до розмінування. Далі з нами на зв'язку Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Ігоре, одразу буде питання по термінах, я би сказав. Торги з розмінування агроземель. Поясніть, будь ласка, що це, що це таке, як це працює?
Ох, хороше питання, тому що це така новела для світу протимінної діяльності. Такого не відбувалося раніше в настільки ринкових умовах в світі. В Україні вперше тестуємо і виглядає, що, що виходить. Це ситуація, в якій ділянка фермерська або ділянка, на якій виробляється агропродукція, яка замінована, забруднена, яка несе небезпеку внаслідок бойових дій, виставляється на майданчик Прозоро. Оператори протимінної діяльності, про яких ви згадували, приходять на ці відкриті торги і торгуються за можливість укласти угоду з урядом для того, щоб очистити цю ділянку і за цю роботу отримати гроші. Це підхід, в якому ринкові механізми диктують нам реальну вартість цього процесу, і ми можемо оцінити, використовуючи ринкові інструменти і приводячи економіку в сферу розмінування, наскільки реалістично зробити з сфери протимінної діяльності, яка завжди була, скажімо так, гуманітарною, донорсько орієнтованою, реальний ринок послуг. Бо на цьому ринку є замовники цієї послуги, в нашому випадку це або фермери, або виробники якоїсь продукції, які постраждали. У нас є оператори протимінної діяльності, це компанії, які надають такі послуги. У нас є там в якомусь сенсі регулятор в лиці уряду, і нам ці всі стосунки треба облаштувати таким чином, щоб вони працювали самостійно.
Пане Ігоре, ось ми подавали інформацію з приводу сертифікованих більш як сотні операторів протимінної діяльності. Це сотня зі скількох? Чи багато бажаючих долучитися до ось цього виду?
Ми не можемо зараз сказати, скільки компаній в Україні думають про те, чи піти їм в сферу протимінної діяльності, чи не думають, але динаміка у нас, знаєте, зараз зростаюча, зростаюча і зростаюча, тому що два роки тому у нас в Україні були буквально кілька компаній, і це були великі міжнародні, які приїхали в Україну ще задовго до повномасштабного вторгнення і починали працювати на Сході. В Донецькій, в Луганській області очищали території там. Коли е, проблема розрослась до третини території країни, ми почали як там на стороні уряду думати, що з цим робити з точки зору швидкої реакції, тому що тих спроможностей, які є в світі, недостатньо, щоб швидко вирішувати проблему. Почали приводити ринкові інструменти в сферу і говорити з бізнесом, що бізнес, шановний український, давайте щось якось думати разом, як ми можемо з цього всього зробити ринок. І спочатку у нас почали перепрофільовуватись великі сталі бізнеси, такі як Нібулон, як Епіцентр, великі компанії з Харкова, почали отримувати сертифікати на, на протимінну діяльність, тобто ставати операторами. І після цього почали до цього процесу доєднуватись, скажімо так, стартапи, нові бізнеси, бізнеси, які отримали інвестиції і створили своїх операторів протимінної діяльності. Тобто це почало перетворюватись в реальний ринок, тому що за оцінками Світового банку очищення території України загалом всьому світу, не Україні, це важливо розуміти, всьому світу буде коштувати приблизно тридцять мільярдів доларів. Хтось ці тридцять мільярдів доларів має освоювати, і відповідно бізнес зацікавлений взяти в цьому участь.
Угу. Пане Ігоре, ну тут навіть можна глибоко не копати, щоб зрозуміти, що протимінна діяльність, розмінування – це, ну, річ, м'яко кажучи, дуже така, ну, специфічна. Відповідно, ну, я можу собі просто, ну, уявити, що, ну, не можна бути однаково гарним в усіх видах розмінування. Від чого залежить ось там сертифікат, чи є якась там, ну, градація?
Так, що треба розуміти най, найважливіше? В залежності від складності робіт, на яку отримує дозвіл компанія, залежать вимоги до цієї власне компанії. Якщо ми говоримо про найперший рівень, який ми можемо, який ми можемо назвати компанією, що займається там протимінною діяльністю, це інформування населення, навчання ризиком, тренінги і так далі. Це найпростіше і найлегше, бо треба мати людей, кваліфікованих, правильно навчених і мінімальну кількість обладнання. Коли ми говоримо про наступний рівень, це не технічне обстеження територій, це коли команди виїжджають на поле і шукають докази безпосередні або опосередковані про те, що тут є небезпека. Це трошечки складніше, тому що вже треба мати більш кваліфікований персонал, є вимоги конкретні до техніки, до обладнання і так далі. І далі, далі, далі ця вся складність збільшується і, у, і вимоги підвищуються. У нас після цього йде там технічне обстеження, потім розмінування вручну, розмінування з використанням машин і механізмів. І якщо ти хочеш отримати сертифікат як компанія на розмінування механізоване з використанням машин і механізмів, але не маєш такої машини і не маєш таких людей, які можуть з цим працювати, це неможливо. Тому що треба спочатку подати документи, показати свої спеціальні операційні, стандартні операційні процедури, пройти цю перевірку документально. Після цього на поле виїде група людей, яка оцінить відповідність документів реальному стану речей, і після цього буде отримано документ, який засвідчує, що ця компанія дійсно може здійснювати таку роботу. Якщо говорити там статистично по вибірці, то у нас найбільша кількість компаній – це ті, хто мають статус нетехнічного обстеження. Майже всі компанії, які мають статус оператора протимінної діяльності, мають дозвіл на технічне обстеження. Найменша кількість – це ті, хто працюють з собаками, тому що це дуже складна видаткова частина мати кінологів, мати догляд спеціальний за собаками. Це дуже ефективний метод, насправді, пошуку небезпечних предметів, але досить складний.
Пане Ігоре, ну і зрештою, ми не можемо, як кажуть, не спитати. Ціна питання, скільки коштує розмінування гектару землі і, зрештою, хто за це платить, держава або фермери?
Станом на зараз платить держава, якщо ми говоримо про програму компенсації, якщо ми говоримо про території, які ми очищаємо, які аграрні, які використовуються для вироблення аграрної продукції. Ціна дуже залежить від стану території, в якому вона знаходиться. Тобто кількість вибухонебезпечних предметів, рівень рослинності, рівень ем, ушкодження фізичного ушкодження ґрунту, тому що вирви, які треба обстежувати, це все може просто фізично ускладнювати ці роботи. Тому ціна завжди залежить від стану території і складності робіт по цих територіях. З чого ми починали? Ми починали з того, що загальна там ціна, яку в світі говорять, що в середньому гуманітарне розмінування коштує три-п'ять доларів за гектар. Тобто, якщо ой, за гектар, перепрошую, за метр квадратний, то в перерахунку на один гектар це плюс-мінус тридцять-п'ятдесят тисяч доларів за гектар.
Угу. Так.
То в нашому випадку зараз за результатами торгів на Прозоро і підписаних угод, і вже двох тисяч гектар, які ми повернули до продуктивної експлуатації, у нас виходить ціна приблизно п'ятдесят тисяч гривень за гектар.
Угу.
Тобто це виходить півтори-дві тисячі доларів за гектар. Ем, в рази дешевше. В рази дешевше. Чи може це коштувати дорожче? Може, коли ми будемо наближатись до сталої лінії фронту, там, де надзвичайно складна ситуація. На тих територіях, на яких ми працюємо зараз, це Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Миколаївщина, там ціна середня за нескладну ділянку поля – це півтори-дві тисячі доларів за гектар, і за це платить держава, фермеру не треба в це вкладатися.
Угу. Пане Ігоре, дуже дякуємо за пояснення. Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України. Власне, говорили про проблему розмінування сільськогосподарських земель і угідь. Нагадаємо, що, на жаль, так, об'єктивно станом на зараз Україна, мабуть, ну не мабуть, найзамінованіша країна Європи.